Доброго дня! Урок номер сімнадцять. Інтервал секста. Інтервал секста – це інтервал, який охоплює шість ступенів. Сексти бувають малі і великі. Мала, велика. Мала секста має чотири тони, а велика секста на півтони більше чотири з половиною тони. У мелодичному та гармонічному звучанні обидві сексти звучать дуже красиво, злагоджено і тому є консонансами. Давайте пригадаємо, що є дисонанси, інтервали, які звучать різко, напружено, незвучно, і консонанси, які звучать злагоджено. Отже, секста належить до консонансів. Велика секста звучить світло, радісно, а мала секста звучить сумно та ніжно. Давайте побудуємо разом всі інтервали, які ми з вами знаємо, від звуку до. І так, будуємо інтервали від звуку до. І по порядку зараз користуємося клавіатурою, будуємо. Ч один. Це повторення звуку. Далі йде мала секунда М два, півтон до, ре, бемоль. Велика секунда В два, до, ре. Далі підіймаємося вгору, півтори тони до мі бемоль, мала терція, велика терція на півтони більше, до мі. Далі два з половиною тони, чиста кварта до фа. Далі від чистої кварти будуємо чисту квінту. Піднімаємося вгору на цілий тон. Увага, між ними інтервал тон, відстань. До соль. І далі. Увага! Чиста квінта до соль. Піднімаємося вгору на півтона. І це буде до ля бемоль. Мала секста. І щоб побудувати велику сексту, потрібно піднятися на півтони вгору. До ля. Завдання номер два. Потрібно визначити тональність твору і перетворити мінор в гармонічний. Увага, подивіться, немає жодного ключового знаку. Закінчиться на звук ля. Значить, тональність буде ля мінор.
Щоб перетворити мінор натуральний в гармонічний, пригадаймо, що в гармонічному мінорі підвищений сьомий ступінь, а в ля мінорі сьомий ступінь це буде соль, а підвищений соль дієз. Шукаємо нотки соль і ставимо біля них дієз. Це буде в третьому такті і далі в передостанньому такті. Поставили біля соль, соль дієз. Починається вправа за такти. Дві чверті. Тактувати ми будемо так. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два. Мі, до, сі, ля, мі, ре, до, ре, сі, ля, соль, дієз, ля. Мі, мі, до, сі, ля, мі, ре, до, ре, сі, ля, соль, дієз, ля. Потрібно визначити інтервали там, де квадратні дужки. Мі, до. Давайте порахуємо, скільки ступенів охоплює ці два звуки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Точно це буде секста. По звучанню ми чуємо, що це мала секста. Давайте порахуємо, скільки вона має тонів. Мі, до. Мі, фа дієз тон, соль дієз тон, ля дієз тон і до чотири тони, значить, це мала секста. Далі, наступний інтервал в квадратних дужках – це ля мі. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це квінта, чиста квінта. По звучанню ми це чуємо. Так, далі. Вниз інтервал іде. Ля, мі. Один, два, три, чотири. Чотири ступені. Чуємо, що це чиста кварта. І далі соль дієз, ля. Це півтон. І мала секунда – це якраз інтервал, який охоплює півтони. Наступне третє завдання. Потрібно малі сексти, от у нас тут всі малі сексти, перетворити на великі сексти. Як це ми робимо? Давайте подумаємо, якщо мала секста має величину чотири тони, велика секста має величину чотири з половиною тони. Значить, потрібно збільшити її на півтони, тобто підняти верхній звук на півтони. І так, до ля бемоль мала секста, піднімаємо вгору ля бемоль, до ля бекар, це буде велика секста. Ре сі бемоль, піднімаємо вгору верхній звук на півтону, це буде сі бекар.
Від звуку мі. Мі до, мала секста. Як ми піднімемо? Правильно. Ставлячи дієз, піднімаємо на півтону. Далі ля, ре бемоль. Піднімаємо вгору ре бекар. І так далі. Четверте завдання. Потрібно великі сексти перетворити на малі, понижуючи верхній звук на півтони. І так, до ля і понижуємо верхній звук на півтони, чотири з половиною тони, а нам потрібно чотири. Понижуємо ля, це буде ля бемоль. Ре, сі, ре, сі бемоль. Д, мі, до дієз, мі, до бекар. І так далі. А тепер домашнє завдання. Потрібно побудувати всі відомі інтервали від звуку до дієз. Будь ласка, користуйтеся клавіатурою. Ми вже з вами знаємо всі інтервали до великої сексти. Друге завдання – розставити тактові риски у розмірі три чверті. Нагадую, розмір три чверті, три долі в такті. Раз і, два і, три і. Будьте уважними. Третє завдання – побудувати мелодію за даними ступенями та тривалості нот і заспівати з тактуванням. Подивіться, зверху тут є вказані, які тривалості потрібно написати, а знизу ступені. Будьте уважними. Спочатку визначте тональність. Тональність з двома бемолями – це буде тональність сі бемоль мажор. І уважно рахуйте ступені.